Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці зараз на вулиці Стебницькій, район Стебницького кільця, біля торгового центру Вектор. Йдемо в сторону бювету. Сьогодні неділя, тридцять перше березня. Березень місяць вже закінчується. Сьогодні перевели годинники на літній час і оділи вже літній одяг, бо в Трускавці дуже тепло, плюс двадцять три.
Видно?
Це вулиця Стуса. Ось, а ми йдемо зараз на площі Чорновола. Бачимо, буде відкриватися новий магазин, овочі, фрукти. Також тут магазин є, є таке, є обмін валют і магазин Єва. Немає сьогодні стихійного продуктового ринку. Неділя, люди в церкві. Ну, зараз вже чотирнадцять нуль нуль. Більшість людей вже з церкви прийшли. Служба Божа майже всі вже закінчились. Але людей не дуже багато зараз в місті, можливо. Вдома на обіді. Пізніше вже вийдуть ближче до вечора, вийдуть в центр, як зазвичай буває в Трускавці. На вихідні приїжджає багато людей з інших міст, таких поблизу як Борислав, Дрогобич чи Стебник, навколишніх сіл, сіл з О Т Г. Дуже багато приїжджають в парк, можливо, там якийсь буде концерт, або просто в кафе посидіти в ресторані. В інших містах таких ресторанів, як в Трускавці, менше, немає. Ну, також просто під відкритим небом подивитися чи послухати якийсь концерт. Колись різні фестивалі проводились в Трускавці, були і раллі. Неодноразово, декілька разів на рік проводились в Трускавці раллі. Перекривалися дороги, ну, було цікаве дійство. Також було багато учасників, багато людей за тим спостерігали. Фестиваль повітряних куль був раз, пам'ятаю, на День міста у Трускавці. Досить цікаво було. В парку одночасно злітали там більше десяти куль. То десяти, то певно більше п'ятнадцяти було. Досить гарно все було. Весна триває, дерева цвітуть, прекрасна пора року. Цього тижня було дуже багато людей в Трускавці. Можливо, це було пов'язано з канікулами у дітей.
Зараз навіть в районі продуктового ринку небагато людей. А в суботу тут набагато більше. Ну, вчора я не мав можливості в обід тут побувати. Немає багато людей. Мені нагадало той час, коли тільки розпочався коронавірус і там ввели обмеження в Україні. Десь приблизно була така сама історія тут з людьми. Не було багато людей, всі боялися, ходили в масках ще і до того. Люди боялися один одного.
Нам мама глянь за тиждень, не
Ліворуч торговий центр Європа. Ми вже пройшли продуктовий ринок, супермаркет А Т Б пройшли. Тут ще один обмін валют. Мене, пам'ятаю, частенько запитували в коментарях. Ну, зараз вже не запитують, але раніше було дуже часто, де в Трускавці обміни валют. От праворуч якраз там ще один обмін валют. Досить цікава така погода, ніби світить сонце, але його так не дуже видно. Продають люди нарциси. Ми йдемо зараз на фотозону Трускавця. Це клумба з нарцисами. Відцвітуть нарциси, будуть тюльпани. Досить цікаво, там біля центральної площі є така природня фотозона. Я вже говорив, що виглядає як долина нарцисів. В Закарпатті, до речі, є екскурсії. З Трускавця можна їхати туди, в долину нарцисів. Ну, коли вони будуть цвісти, зараз вони, не знаю, чи вже розцвіли. Але є такі екскурсії. Мені взагалі подобаються Карпати, Закарпаття. Переїжджати ті всі перевали.
Кашемірмен.
Люблю зупинятися, де є сувенірні ринки в Карпатах. Люблю Яремче, водоспад Пробій. Хоча в нас тут є свої водоспади і не менш мальовничі і красиві. Трішки буде більше зелені, я обов'язково поїду, покажу вам, які тут є водоспади. Ну, хоча в мене є відео на каналі з минулого року, але це з минулого. Хочеться завжди свіжого чогось. Ось тут кафе Марта праворуч. Вже майже всі, друзі, кафе, ресторани повідкривали свої літні тераси, і люди вже сидять на вулиці. На вулиці набагато смачніше і краще, я вам скажу,
Скажи мені, не питаю ні у кого питаю.
хто би що не казав. Це все вулиця Стебницька. І ми йдемо зараз до церкви Святого Миколая. Праворуч від нас, друзі, якраз жіночий монастир. Мене завжди запитували, де він знаходиться. Ось тут він знаходиться праворуч. Це жіночий монастир у Трускавці. А ліворуч школа мистецтв дитяча. Дуже багато є різних там гуртків, до речі, безкоштовні для дітей шкільного віку. Минулого року там є навіть гурток туризм. І в минулому році ми їздили, я навіть там був, в гори, на Сколівські Бескиди, на гору Параску. Виходили, ще там був сніг. Ну, це було в травні місяці, але був ще сніг.
Ну що я зроблю? Але хай мене не.
Перед нами якраз бістро «Рідний край», де, друзі, можна поснідати, пообідати, повечеряти. Якщо ви приїхали в Трускавець і не в санаторії, не в готелі, там, де є харчування, або зупинилися, наприклад, в приватному секторі, чи знімаєте квартиру, а не хочете готувати, то можна тут снідати, обідати і вечеряти. Таких закладів є декілька в Трускавці. Є ще варенична.
Солохіна кухня тут за п'ятдесят метрів звідси, навпроти церкви Миколая. Також є кафе Катерина трошки далі, за готелем Нафтуся, той що там прямо. І ще є пельменна на річках. Також можна і в чебурек сходити, та багато є і на горизонті, і м'ясник, ну там вже трошки дорожче ціни. Ресторанів, в кафе вистачає в Трускавці. Кожен може щось підібрати для себе особливе. Ось тут праворуч якраз варенична. А прямо перед нами готель Нафтуся, який е, цілий місяць березень там мав величезні знижки, там п'ятдесят відсотків. Люди мені дякували в коментарях, що я їм таку інформацію розповів, і вже люди встигли і відпочити, і подякувати за відпочинок. Казали, бо було дуже класно. І готель був переповнений. Ось це готель Нафтуся. І там ззаді є кафе Катерина. Ліворуч ще музей історії Трускавця, також старовинна вілла. Оце вже центральна площа, ми йдемо до, до клумб, до цієї фотозони, про яку я розповідав. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео, або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Дуже гарна цього року весна. <clears throat> Ось так виглядають нарциси у Трускавці. Вони вже всі розцвіли, і зразу після нарцисів за кілька днів будуть тюльпани. Так що, друзі, всім вам гарного відпочинку, гарного настрою і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!